Добрий ранок! Сьогодні вже двадцять четвертий день дієти. На сніданок ось такий чорний хліб з насінинами. Маслом помазала, масло зовсім трошки, тільки щоб розмазати по цьому шматочку чорного хліба. І грам сорок малосольної рибки. Лосось. Запиватиму чорною кавою, без цукру, без підсолоджувачів і без молока. Вітамінка та ось такі маленькі яблунятка, яблучка. З варення витягла. Вони кисловаті, не дуже солодкі. Не буду їсти так багато, візьму три-чотири. І все. Підтримки мені сьогодні не потрібно. У мене сьогодні дуже-дуже насичений різною роботою день. І часу немає навіть думати про те, що хочеться їсти. Намагаюсь виконати свої робочі плани повністю на сто процентів. Отже, зустрінемось в обід, а всім смачного та тихого, спокійного дня!